Всім доброго вечора. Хочу поговорити про своє перше кохання, справжнє таке сильне кохання, як спрацювала візуалізація, ну майже по Зеланду, хто в курсі, що я маю на увазі. Але насамперед, вчора мені попався відео Top of the Pops Christmas Day. Це чарт популярної музики там за роки, за всі роки. І мені випав 87-й рік. Скільки там, 40 хвилин музики популярної за 87-й рік. Це британський чарт. І я здивувалася, що виявляється, а ми на дискотеках і шкільних вечорах танцювали саме під цю музику. Тобто автоматично відкидається міф, що ми там були динозаврами, і ми відставали в якомусь плані. І я росла в провінційному містечку. І в нас були вже ті записи, можливо, там які 2-3 місяці, там, можливо, затримки, я можу це повірити. Але всі пісні абсолютно те саме, що і слухали підлітки в далекому 87-му році в провінції. Так от, в 86-му році ми поїхали на море в Затоку. В Затоку ми поїхали і машинами, там ми і одна сім'я поїхали. Я обожнюю Затоку. Не знаю, там тільки одні найкращі спогади. Там, то, господі, база від організації. <laughs> Таке все. Ну, цікаво було. Так от. І саме в тій Затоці, на сусідній базі відпочивав батько з двома синами. От, і вони були з Києва, ті хлопці. І я закохалася в одного Толю. Ну, якщо я тоді була після 6 класу, я 6 клас закінчила, ні, 87-й цей рік був, я закінчила 6 клас. А цей Толя був старший на років 2-3. Тобто йому зараз десь <laughs> 54, а раптом він вільний. Так ось, я пам'ятаю, я звернула увагу, він був такий білявий, джинси такі вузькі, такі вже сходжені, такі вони вже і сонцем, і де вони тільки були. От я запам'ятала, така густа чолка, коса чолка і кросовки. Пам'ятаю, от чогось ці ж найки такі, як зараз ходять підлітки.
Ну, ми там зустрічалися, ну, але ж телефони не обмінялися ми телефонами, оце я страдала. А потім я, як приїхала, повернулася з моря, я на канікулах подивилася фільм «Выше радуги». Вот. І це був як подарунок <laughs> закоханій дитячій душі. Там я як подивилася, оце ж Дмитро Мар'янов, який грав Аліка Радуга, він ідентичний, ну як не знаю, як близнюк оцьому Толі. Такі схожісті, я вражена була такою схожістю. І потім, де цей фільм був, я його прям передивлялася, там, чи повтор, чи, ну, він на канікулах переважно йшов, «Выше радуги». До речі, знімалося це все в Одесі і в Талліні. І знімала Одеська кіностудія. А потім пройшло вже скільки років, і я цього Толю, все одно він десь в мене в душі, ну як це, одне таке з перших, таке серйозне, ніби доросле кохання біля моря, та. І все одно воно теплилося. Така хороша, така спогад, згадка хороша. І що цікаво, коли у мене менший син, коли було йому 7 років, він подружився з хлопчиком. І я знала, що вони товаришували. І тут проходить кілька років, а цей хлопчик був трошки старший. І вони приходять до мене на роботу, і я дивлюся, а друг мого сина ідентичний з оцим Аліком Радугою. <laughs> Я такого, що просто, чесно, я не автоматично він же схожий на оцього Толю. І оці всі роки, ну от, що і син друже з цим хлопцем, він вже виріс, абсолютно змінилося обличчя, звісно, але оці всі роки, поки вони там дружили, оцей підлітковий вік, <laughs> оце кожен раз, як я зустрічалася з оцим другом хлопчика, такі теплі якісь такі спогади були. А потім в 19-му році я взнала, що оцей же ж актор Дмитро Мар'янов помер від алкоголізму, від якогось там, що там було, я не знаю, там якась така ситуація. І я подивилася, а я не дивилася фільми з його участю в дорослому віці. Я дивилася оце «Выше радуги», а потім він грав в фільмі «Дорогая Елена Сергеевна». Ой, там вони також сильний фільм. А потім, що цікаво, в Коли друг мого сина почав дорослішати, в нього почали змінюватися риси, і він вже почав трошки віддалятися від цього образу. І я собі колись подумала: ой, а як же я ж тепер буду дивитися, там згадувати. І одного разу я на вулиці зустрічаю маму друга, і вона йшла з молодшим сином. І той син, похожий на старшого братика, автоматично <laughs> похожий на цього ж Аліка Радугу і автоматом похожий на оцього Толю. Ну, я давно не бачила, можливо, вони десь з мамою зараз виїхали. Так що такі бувають <laughs> дарунки долі. Ось. Насправді було цікаво. А потім, пам'ятаю, після 7 класу, як ми приїхали в ту саму Затоку, ну, я вже була сформована дівчина, в мене фігура рано сформувалася. І мною цікавилися дорослі хлопці завжди, а зі мною ніхто про це не розмовляв. Я розсоромилася, я соромилася своїх форм. Я зараз дивлюсь на фотографії, в мене дійсно вже форми дорослої дівчини в 14 років були. А я соромилася, я чомусь, мені здавалося, що щось неправильно, коли на мене звертали увагу там 18-19-річні хлопці. І ось, коли ми приїхали там після 7 класу, це був 88-й рік, літо, та сама Затока, і відпочивали на сусідній базі. Боже, Костя Євгеній і Костя. А вони трошки старші також були, а вони родом з Кишиньова. Вот. І вони близнюки були. І Женя сильно в мене закохався. Ну, він наскільки закохався, там... Ну, він мені не дуже подобався, ну, тим не менше. А потім він мені признався, що ми мали коли їхати, він хотів пробити в машині скати, щоб тільки <laughs> ми залишилися. Але там стояли дві машини з номерами цієї області, звідки я родом. Тобто він не наважився пробити, він не знав точно, яка машина, вони стояли під тентами. Ось, і потім мені, але ми адресами обмінялися. Ні, не обмінялися, а моя там одна знайома з іншої сім'ї дала мою адресу. І тут в жовтні до мене приходить лист на два листки шкільного зошита в клітинку.
І там, я як зараз пам'ятаю слова, а я не знала, як на них реагувати, тому що, я ж повторюся, в мене вже було сформоване тіло, але мізки дитини, по суті, я не знала, як поводитися в таких ситуаціях. Я чуть запам'ятала слова, от як зараз процитую, що «Меня как молния поразило твои красивые глаза». От. А потім же ж я почала щось відповідь, а відповідала я щось, ми разом з моєю подружкою писали відповідь. А він мені там написав, ну він же старший був, і він мені в кінці написав, пам'ятаю, чи 10, чи 15 запитань. І там одне було запитання: о чому ти мечтаєш? Ну, і ми хіхікали з моєю подружкою Наталкою. І я написала там, та скоріше вона підказала, вона була старша там на пару років. І я мечтаю вийти замуж за генерала. До чого то було, така дурня написана. І приходить знову ж мені лист. Я буду скоро лейтенантом, но я обещаю стать генералом. У нас ця переписка тривала, ну, вона щось зійшла, я не знаю, тому що я ж кажу, я не знала, як поводитися. Таке, може, і дурню, яку писала. Фу, отже ж. А потім пройшли роки, і в Однокласниках мене цей Євгеній знайшов. Він знайшов, я бачу, що він заходив на сторінку, подивився, але я от поважаю таких чоловіків, от він просто подивився, напевне, шукав і ніякого кроку більше не прийняв абсолютно. Тобто ніяких повідомлень, нічого. В нього сім'я, все, там фотографії якісь були. Тобто такі історії, такі байки. А все одно, це перше кохання, як не крутіть, воно все одно засідає десь отак в душі, і воно тепле таке, затишне. Не знаю. І погано те, що, наприклад, я не мала з ким про це поговорити у дитинстві. З мамою не були такі близькі стосунки. Не знаю. А признатися комусь. Отаке таке, що всяке було. Я до чого веду, що, наприклад, дівчата, от, ну, от скажіть, було ж у нас і нормальне там дитинство. Зрозуміло, що в кожного вдома були там деякі речі, від яких хотілося втекти, чи в школі якісь неприємності, але ж були і хороші моменти. І от зараз, коли поплюжать оце все якимись, Не знаю. Я, наприклад, проти того. Треба кожен період свого життя приймати з вдячністю. Так що така моя розмова сьогодні про зеленішу траву. Трава була як? Була як завжди. Кожен час має якісь хороші і не дуже хороші моменти. Але й поплюжити не потрібно. Треба з повагою ставитися до тих, хто проживав певний проміжок часу. А потім час розставить все по своїх місцях. Оце якось отакі мої думки. Не знаю. Не знаю. Хотілося б повернутися в ті часи, але як повернутися? У нас в якому сьомому році буде зустріч, скільки, 35 років після школи. Я мрію поїхати. Треба поїхати. До речі, я в місто свого дитинства, як закінчила школу і практично не з'являлася, тому що в мене болючі дитячі спогади. Ну як, я приїжджала, але певний період я жила за кордоном, потім в столиці. Мені, коли я приїжджала туди, до себе додому, мені було незатишно. І я, можливо, там на день-два, але не часто їздила. І я всього-навсього була на зустрічі випускників 20 років. Тобто це вже буде 15 років я не бачилася. І до того я не бачилася. Отак. Списуємося з однією моєю подружкою, та і все. Зараз є інші інтереси. Так що така моя розмова. Знову ж таки, <laughs> це для мене, певно, що як якийсь журнал спогадів для якихось нащадків. Колись їм дам послухати, яка бабуся була, чи яка мама була. І таке. Багато про що хочеться поговорити, але все одно якось таке якесь, щось стримується. Я, в принципі, байдуже ставлюся до критики, але ж не хочеться якихось там негативних якихось коментів. Мені буде це так, не дуже приємно. Можливо, подумайте про себе. Я ж не прошу ні підписуватися, нічого. Це моя якась сторінка. От зараз син в кімнаті. Я зараз живу з молодшим сином. Син в кімнаті, велика квартира, нічого не чути. Я на кухні відварюю м'ясо на салати. Завтра зроблю Салат з ананасом, олів'є і крабовий. І запечу, можливо, курку. Все. І більше нічого не буду готувати. Це просто так, щоб було поїсти. Так що, дівчата, от дуже щиро залиште, от вірите, я коли сильно людям щось бажаю, воно в них здійснюється. Коли я за людину порадію щиро, в людини все виходить. До мене молоді дівчата за якоюсь підказкою звертаються. От. І я щиро раджу, дівчата, і я от оця зелена торба, залишайте сюди все. Уявіть, от лягати сьогодні спати, уявіть, як в цю торбу залишаєте все те, що ви хочете залишити в 24-му році. От у вас є рівно скільки? <laughs> 24, 20, там, 30 годин, щоб позбирати весь мотлох, весь непотріб з оцього року і забрати, а оця жіночка нам забере його кудись. А 25-й буде рік отаким буде яскравим. Ще раз дякую тому, хто, можливо, прослухає <laughs> мої ці спогади. Всім хорошого вечора. І справді, трава зелена завжди. Була вона зелена, зараз зелена і буде зеленою. Всім гарного вечора. До речі, я ж не редагую оце відео. Я оце напряму пишу і автоматом перекидаю на YouTube. У мене редагування абсолютно немає. Тобто ні повторів. Хоча сьогодні я разів 5 намагалася вже записати і видаляла початок, тому що якісь такі щось плела, плела. Так, всім гарного вечора і мішок чекає на все не дуже хороше. Ще раз дякую, дякую, дякую тому, хто, можливо, подивиться оце все. Хорошого вечора. Дякую вам.